В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відбулось нагородження підприємців. В Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. У Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте вересня орієнтовно такі: двісті шістдесят п'ять тисяч сто двадцять осіб особового складу, чотири тисячі чотириста вісімдесят танків, вісім тисяч шістсот шістдесят три одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч шістсот одинадцять артилерійських систем, сімсот сорок одна реактивна система залпового вогню, п'ятсот три засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі чотириста вісімдесят один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста сорок п'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч сто сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот сорок сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Шановні мешканці Ізмаїльського району, другу ніч поспіль ворог атакує наш регіон. Масована нічна атака ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» була спрямована по цивільній інфраструктурі Придунав'я. В двох територіальних громадах Ізмаїльського району пошкоджено складські та виробничі будівлі, устаткування аграрних та промислових підприємств. Повідомлень про постраждалих не надходило. Наголошуємо, що під час небезпеки дуже важливо перебувати в укритті чи за його відсутності переходити в безпечне місце, облаштоване за правилом двох стін. Не варто нехтувати правилами безпеки, виконання яких може зберегти здоров'я та життя. Зберігаємо спокій, віримо в сили безпеки та оборони України. Шановні мешканці міста Ізмаїл, у разі пошкодження, руйнування житла внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в місті Ізмаїл для надання інформації з метою вжиття подальших заходів необхідно звернутися до чергових спеціалістів управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради з восьмої години ранку до двадцятої нуль нуль без вихідних за телефонами нуль сорок вісім сорок один сім п'ятдесят два двадцять один, нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять один тридцять шість шістдесят три.
В першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. У зв'язку з професійним святом в малій залі виконкому Ізмаїльської міської ради відбулося нагородження підприємців міста. Дивіться далі. В першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. Свято встановлено указом президента від п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, щоб відзначити важливу роль, яку відіграє цей сектор економіки у формуванні нового економічного ладу, розвитку демократії та громадянського суспільства. Будь-яка держава відзначає дні тих професій, які є небезпечними і почесними. У зв'язку із цим четвертого вересня у малій залі міськвиконкому було нагороджено кращих підприємців. Церемонію нагородження проводила заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Від імені міського голови Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету вітаю вас з нагоди професійного свята Днем підприємця. Сьогодні у нас непростий час, ви самі розумієте. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України ми все ж таки щиро вдячні вам за те, що ви маєте можливість працювати, розвиватися, дбаєте про добробут нашого населення та про тих, які були вимушені к нам переїхати. Ви ті люди, які допомагають нашій економіці, сплачуєте податки, маєте бажання і можливість займатися благодійністю. Це теж дуже важливо в цей нелегкий час.
Від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету було нагороджено кращих підприємців у зв'язку із професійним святом. Грамоти від мерії отримали підприємства «Таврія Плюс», «Геоінформсервіс», «Дунай Техтранс», товариства з обмеженою відповідальністю «А Т Б Маркет» та «Альпіна Південь», а також фізичні особи-підприємці Роман Задуров, Сергій Пономаренко, Олександр Самборський, Олена Касьян, Володимир Ратнюк та Юлія Чилік. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України ви – надійна опора економіки нашої держави. Спільно ми забезпечуємо життєдіяльність міста, реалізуємо соціальні програми, виконуємо завдання безпеки і оборони нашої держави. Нам вдається зробити багато важливих справ для України, і це наближає перемогу над ворогом. Висловлюємо кожному з вас глибоку вдячність за те, що в надскладних умовах воєнного часу створюєте нові робочі місця, сплачуєте податки, займаєтесь благодійною та спонсорською діяльністю. Щира подяка вам за віддану щоденну працю на благо України. З вірою у сили безпеки та оборони України працюємо та наближаємо перемогу. Продовжуємо допомагати нашим воїнам. Разом переможемо. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
В Дунайському фаховому коледжі відзначили початок навчального року. Урочиста лінійка пройшла вже у новій будівлі, яку передали на баланс закладу. Розпочався захід урочистим маршем новоприбулих курсантів. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. Урочистий захід пройшов на подвір'ї нового приміщення, яке Міністерство освіти цьогоріч передало на баланс навчальних закладів.
Сьогодні в двох закладах навчаються більше ніж тисяча п'ятсот курсантів і студентів. Безумовно, цієї споруди буде замало, тому що максимальна кількість здобувачів, які може прийняти ця споруда, десь приблизно вісімсот осіб. Тому е, е, процеси пошуку ще одного місця, де можна було б розташувати морські заклади, вони тривають.
Звучить державний гімн України, і курсанти підіймають прапор держави та вносять знамена двох навчальних закладів. Після цього хвилиною мовчання присутні вшановують усіх полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність, цілісність і суверенітет України у боротьбі з російськими окупантами. Слова вітання лунають від імені керівництва Національного університету Одеська морська академія.
Шановні першокурсники, сьогодні ви починаєте свій професійний шлях. І кожен із вас повинен відповісти на питання, чи готові ви стати професіоналом, чи готові ви подолати всі складнощі, чи готові ви працювати для себе, для батьківщини і для своєї сім'ї. Якщо на ці питання ви відповідаєте «да», то ви знаходитесь в потрібний час і в потрібному місці. Ми, викладачі інституту і коледжу, зробимо все для того, щоб ви досягли своєї мрії.
Від імені міського голови до курсантів-першокурсників звернувся його заступник Євген Дубей.
На вашому шляху буде дуже багато труднощів і дуже багато ситуацій, які на перший погляд вам будуть здаватися безвихідними. Але ніколи не бійтеся вступати в цю безвихідь, тому що без кожної безвихідної ситуації є обов'язково вихід. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, всім путів під килим і щасливої вам дороги.
Привітати молоде покоління курсантів завітали також представники українського дунайського пароплавства, з якими навчальний заклад тісно співпрацює і на базі якого зазвичай проходить плавальна практика.
Повірте, нічого зайвого не буває в житті. Все колись повторюється і все колись знадобиться. Тому хочу вам побажати ще натхнення, сили, витримки, терпіння, щоб ви достойно захистили в майбутньому свої дипломи, щоб ваші родичі, батьки вами пишалися.
Будьте здорові, попутного вам вітру!
Нехай цей рік стане для вас міцним фундаментом для морському шляху, а навчання стане маяком, що світитиме вам у темних моментах життя. Ми віримо у вас і впевнені, що будемо пишатися вашими досягненнями у майбутньому. А наш навчальний центр завжди готовий допомогти вам у досягненні ваших морських амбіцій.
Від імені батьківського комітету та всіх батьків до курсантів звернулася Юлія Резнік, мати курсанта першого курсу Дунайського фахового коледжу, та Анна Чусій, мати курсанта першого курсу Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.
Ми, на жаль, живемо в безпечний час, у нас в країні війна, але ми сильні, ми здобудемо перемогу і все віримо в наших дітей. Дуже дякую вчителям та шановним курсантам за те, що обрали потрібний шлях.
Діти, ви починаєте свій свідомий шлях за обраною вами професією. Моряк – це легендарна, шанована і найромантичніша професія у всьому світі. Я впевнена, що під керівництвом висококласних фахівців Дунайського інституту ви станете першокласними фахівцями морської галузі. Бажаю всім нам миру, злагоди, впевненості в майбутнє і міцного флотського здоров'я!
В ході заходу грамоти від Міністерства освіти і науки України отримали кращі викладачі та професорсько-викладацький склад двох навчальних закладів. Церемонію нагородження провів директор Валентин Чимшир. У свою чергу за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у розвиток освіти Валентин Іванович був нагороджений нагрудним знаком від Міністерства освіти і науки України. По завершенню офіційної частини курсанти Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія разом з молодим поколінням курсантів Дунайського фахового коледжу урочисто пройшлися маршем. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія
У Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент та психологія успішно завершили свій студентський шлях і перспективними випускниками втілюватимуть свої професійні мрії. Дивіться далі. Дружня академічна спільнота МАУП у такий непростий для всіх українців час робить все можливе задля надання якісних освітніх послуг та збереження українських перспектив для випускників, студентів та викладачів. Саме тому у Придунайській філії МАУП вирішили не відмовлятися від традиційних форматів вручення дипломів випускникам. Адже саме зараз, як ніколи, ми маємо розуміти, що є часточка стабільності у цьому світі, що нам є за що і за кого боротися у цій жорстокій війні за волю, свободу, незалежність та мрію. двадцять шостого серпня у Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам.
На заході були присутні директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова, викладачі, студентська спільнота та випускники.
Від імені Придунайської філії МАУП, адміністрації філії, викладачів, які сьогодні ще, на жаль, відпочивають, ми з Іриною Віталіївною вас щиро вітаємо сьогоднішнім днем. Бо це свято, і воно буває раз у житті.
Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент, фінанси, облік та страхування та інші успішно завершили свій студентський шлях перспективними випускниками, які готові втілювати свої професійні мрії.
У Придунайській філії МАУП святковий день, бо ще одна група випускників магістратури отримувала дипломи магістрів. Гарні спеціальності, конкурентно спроможні. Це магістри права, магістри правоохоронної діяльності, магістри фінансів, обліку та страхування, магістри менеджменту і магістри психології. Не кожен заклад освіти в нашому регіоні видає дипломи з таких освітньо-професійних програм.
Директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова тепло привітала випускників, побажала їм професійного зростання, успіхів і щастя в особистому житті, реалізації здібностей і компетентностей за отриманою спеціальністю.
Вони змогли, наші випускники, гарно, чітко, результативно завершити навчання в такий важкий військовий час. Нехай їм щастить, хай доля буде щирою до них. Нехай у своєму професійному житті вони обов'язково знайдуть те, про що вони мріяли. Нехай в їх особистому житті завжди все буде рівно, гладко і обов'язково результативно.
Самі ж магістри розповідають про свої спеціальності та плани на майбутнє. Надзвичайно приємно також чути слова вдячності адміністрації академії від випускників.
Я закінчила магістратуру зі спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Провчивши два роки у цьому в МАУПі, я хочу сказати слова вдячності адміністрації за їх підтримку, а також викладачам за цінні знання та практику, яка, яку я отримала впродовж навчання. Надалі я маю намір вступити до аспірантури та продовжити цей напрямок, а саме напрямок економіки.
Я закінчив Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Дуже вдячний керівництву академії, викладачам за можливість отримати в такий важкий час, в час війни, в час, коли і вимикали світло, і не мало інтернету часом, можливість отримати свою спеціальність, свої, свої знання. В майбутньому планую продовжити навчання, планую піти в аспірантуру, можливо, і поєднати своє життя з отриманим, з отриманою спеціальністю.
Урочистості з нагоди вручення дипломів магістрам закінчилися доброю традицією. Випускники радісно підкинули нагору конфедератки, тим самим закриваючи цей важливий етап свого життя.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. На українсько-молдовському кордоні прикордонники затримали протягом тижня сімох ухилянтів. На цьому тижні прикордонники Ізмаїльського загону затримали сім чоловіків призовного віку на державному кордоні. Географія затриманих доволі широка. Це Одеська, Кіровоградська, Сумська, Харківська та Запорізька області. Майже усі спроби подолати державний кордон порушниками відбуваються вночі. Проте особової Державної прикордонної служби України завдяки впровадженню та використанню сучасних видів технічних засобів забезпечує надійний захист кордону. Наразі всіх правопорушників притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею двісті чотири один «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля тридцять сім гривень сорок п'ять копійок, продаж тридцять вісім гривень десять копійок, євро купівля сорок гривень шістдесят копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер північно-східний вісім-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.